Друзі, всіх вітаю! двадцять шосте грудня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. І так як мені довелося з певних причин приїхати, да, в село, то я і завітав на пасіку. Тому, коротше, подивимося, як вони зимують. У нас вже кілька днів по мінус десять, зараз мінус шість, десь одинадцята година дня, здається, тако вітряно, має бути сніг, а потім кілька днів сніг, а потім дожді. Коротше, потім буде знову ж таки не проїхати, тоді, коротше, деякі сім'ї подивимося. Всі ряди розчехлять не буду, бо бачите, як сітка і кирпичі попримерзали. Коротше, я зараз е, те, що там по краям розчехлю, і ті, де я думаю, що проблемні, розчехлю. І ми глянемо, як зимують, і підведемо підсумки. Коротше, поїхали дивитися. Друзі, середня картина по палаті. Рядок скинув, ще не дивився. Так якось, знаєте, вітряно, тому будемо якось обережно дивитися. Ось дивіться, сіла під задньою стінкою, сидить. Так, надіюся, не полетить. Сидить ось. Ну, це слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок сидить. Зафіксуємо. Сім'я номер один. Тут має теж бути все добре. Ну, я по прильоткам, в принципі, плюс-мінус бачу. Бачите, вітер, сніг. Так, раз. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок, друзі. Подмора майже немає. Ну, там он десяток бджіл, але бачите, потурбували їх. Сім'я номер два. Все в неї добре. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок сидить. Ось бачимо, сидять. Потурбували. Сім'я номер три. Дивлюся з задньої частини, бо звідси вітер дує, бачите, і підриває плівку. А я не хочу її знімати. Це що таке? Сім'я номер три. Ага, ой, вони. Спереду. Та вітер з усіх боків дує. Тут ми бачимо раз, два, три, чотири вулички. Отак воно десь і мало бути. Подморчика нема. Номер чотири.
Тоже добре сидить. Ось раз, два, три, чотири вулички сидить. Отлично. Ось, щоб було видно, що сидять. Мед. Та вони геть і від передньої стінки не відступали. Це сім'я. А це в мене перший ряд. Я ж кажу, всі ми дивитися не будемо. Зараз ще таку проблемні. А в принципі і все, бо сніг пускається, вітер. І в тому нема сенсу. Так, ось вони, дивіться, де сидять. Щас. Ось вони сидять. Раз, два, три, чотири вулички. Сидить, подморчика там нема. Це слабенька, але хорошо сидить, зимою отлично. Шоста сім'я. Я ж кажу, це перший ряд. Я потім його запакую ще пару якихось по краям, ну там проблемні в мене окремим якраз накрито, їх гляну, чи що вони живі. Так, а де ти? А де ви? Ага, вони аж внизу. Вони в розтягнутому такому клубі. О, бачите, аж внизу. Спробую показати. Ось де. Розтягнутий клуб не зажатий. І сидять внизу. Біля стінки не бачу. Раз, два, три, чотири вулички точно сидить. Біля стінки не бачу. Все. Сім'я номер сім. Це проблемна сім'я. Я тут об'єднував і так далі і тому подібне, можливо, тут уже, ну, це кандидат на неперезимовку. Не знаю, по-моєму, її кінець. Да, мінус один. Друзі. Мінус один, бачите? Це те, що я казав, там де сипалось, там посипалося. Є. Нічого не буду дивитися, бо в тому нема сенсу. Посипалося, сипалося. Меду тут було. Обкакатись вони не вспіли, просто посипались, друзі. Так буває. Бачите? Все, огонь. Мінус один. Да, друзі, бачите, воно просто висипалося. Я кілька разів чистив подмор, шмор. Нічого то не дало. Ну, хоч не обкакалися, вже хорошо. Так, все, друзі, цю закриваємо. Перша, перша втрата. Сім'я номер вісім. Ну, коротше, до речі, сім вісім. Це пакети. Ну, були пакети. Я вам вже це казав. Ні, тут, друзі, огонь, огонь. Вообще огонь, огонь. Всі вулички. Раз, два, три.
Всі вулички. Це що у нас? шість рамок. Раз, два, три, чотири. А, п'ять рамок, шість вуличок. Вообще. Ідеально. Дев'ять. Дев'ять. Бляха, кришка примерзла. Так, сидить. Раз. Біля стінки не бачу. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять, шість вуличок сидить. Друзі, хай сидить. Сидять низько, друзі. Все хорошо. Дев'яточка. Ще у мене є оцих дві проблемних. І там дві, як я і казав, п'ять штук. Ну там ми дивитися не будемо, бо треба весь ряд розчехляти. А тут дві подивимося, ну заодно, так як тут трьошечка. Тут у мене сім, сім, сім'я тасувала весь сезон, в результаті не сильно пішла. Ні, зимую. Зимує добре. Крайня вуличка не бачу. Раз, два. Ну, бачите, вон воно. Раз, два, три, чотири. Чотири чи п'ять вуличок, друзі. Сіли вони під задньою стінкою, сидять, зимують, проблем у них нема. Подморчик там трохи є, трохи видно сипалося. Була у нас шістнадцята сім'я, нині буде сімнадцята. Аналогічно дивимося. От, оця ма-, ма-, мала би відійти, до речі. Причина дуже багато кліща. Ні, жива, три вулички сидить. Бачите, вилаза, подмор трохи є. Фіг її знає, перезимує чи ні, але хай сидить. Цікаво. Навіть, ну бачите, ці маленькі кипішні. Прутик не при собі. І остання сім'я, яку будемо гледіти. Це теж кліща було неймовірно багато. В попередніх роликах про контроль дивіться. Ні, жива, але дві вулички і сипеться. Бачите? Ну, думаю, відійде, як ви зрозуміли. Для новачків покажу у проблемних сім'ях, які погано зимують. Це ж до огляду було, бачите. На прильоточках завжди ми можемо побачити бджолу. І от як тільки десь бачимо бджолу, там є проблеми. Цю, може, ще глянемо, побачу бджолу. Ну, побачу, да, зараз ще глянемо. Цю і все. Друзі, дев'ятнадцята у нас. Я не пам'ятаю, що там до чого. Побачив на прильотки подмор.
Сидить. Раз, два, три, чотири вулички, подмора на дні немає. Ну, непогано, одна низько, друга, третя, четверта під стінкою. Да, слабовато, але зимує добре. Це, до речі, друзі, теж пакет. Теж був закліщений, але зимує. Як бачите. Так. Тата. Зараз глянемо, що тут. В руки замерз. Але, як ви кажете, искусство требує жертв. Сіла під задню стінку і сидить просто класнюще. Хоча сидить чотири вулички. Ось, друзі. Ось вони сидять. Я думаю, все видно. Все, це хай сидить. Ідеально. Хоча слабовато, як ви бачите, слабачок такий. Ну ще один шістдесят третій у мене зимує без цього, без оцієї сітки захисної. Це єдина сім'я, яка, ну вона слабе йшло в зиму. Єдина сім'я, яка зимує без, без захисту. Може, вже й не зимує. Ні, є дві вулички, дві хороших вулички садив на трьох рамочках. Ну тут, друзі, більше не могло б бути. Бо вона щось дуже слаба, підмор трохи є. Коротше, може і крякне. Все, отака от картина. А так в цілому добре. Окремо хотілося б відмітити оцей шістдесят третій. Бляха, він у мене тут з двадцять першого року в зиму йде доходний, меду не приносить. Ну в цьому трошки приніс. І не знаю, місце може таке пороблене йому тут, чи що, коротше, я навіть не знаю, з чим то пов'язано. Ну така фігня, і матки ж помінялися, і так далі і тому подібне. Але якось так. Я би ще, друзі, щось подивився, щось показав, але як ви бачите, з моменту нашого початку запису нашого відео, бляха, сніжить. Я хотів би оцих, ну, дві крепких сім'ї глянути, але не знаю, можливо, і не буду дивитися, бо це, друзі, бо, ну, бо бляха замітає, а можливо і подивимося. шістдесят дев'ята сім'я. По бистряку, коротше, дивимося, все-таки я вирішив подивитися. Отлично, ну це вже я їх побезпокоїв, знімав сітку. Як бачите, всі вулички. Сидить вона у нас на п'яти рамках. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок, да, виходить? Отлично. За чотири вулички, але таких поотсюда. І можливо вони потім зіжмуться, коли морози, можливо перетрубація в них буде. Ну коротше, сидять дві оцих сім'ї отлично. На жаль, біля вуликів, як то кажуть, фіналочку не записав, бо дме, сніг, вагончик у мене тепло, обігрівач гріє. Хоча ще не, не нагрів, щоб пар не йшов. Тим не менше, Ви все бачили на власні очі. Сім'ї. Ну, для мене то якби не новина. Зимують в ідеалі, не сирості, не конденсата, ні, нічого немає. Ті проблемні, які були, і в попередньому відео я на них показував, да, е, здається, п'ять штук, ну можливо їх шість штук. То вже одна мінуснулася, і як бачите на відео, навіть слабачок. Ну він, до речі, отак на двох вуличках ішов, зимує він нормально. Ну, може він теж не дозимує, бо, але я ж кажу, там якесь місце чи пороблене, чи що. Я, якось, якось отако. Е, ну, а ви лайкосів набахайте, коротше, в нас зимно на півдні України, да? Навіть сніг уже бачимо. Так що якось так. Ну і мої традиційні ста... е, вітання Стасу, Євгену, Володимиру, коротше, друзі, всім, всім, всім. Па-па-па-па. Вдалих вам новорічних свят.